Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Сьогодні у нас відео буде Луцький ринок. І в цьому відео я вам хочу показати всі Нісани, які мені попадуться на очі. Тому що попереднє відео на Луцького ринку ми знімали всі японські автомобілі. І Nissan туди не попав, тому що Нісанів на ринку в Луцьку ну прям дуже велика кількість. І я хотів зробити окреме відео на них. Тому, друзі, всім приємного перегляду. Давайте подивимося, які варіанти нам пропонують і за які гроші світу. А перед тим, як ви будете дивитись відео, друзі, не забувайте долучатись до нашого збору. Збору нашим друзям, військовослужбовцям зі спецпідрозділу «Спрут». Ми зараз збираємо кошти на спорядження. Відкрили нову баночку на дев'яносто вісім тисяч гривень. І прошу всіх вас по можливості долучитися, хто скільки зможе. Посилання під відео, будь ласка, підтримайте хлопців. І так, сьогоднішній перший наш пацієнт, який попався, це дуже цікавий автомобіль, тому що їх на луцькому ринку практично немає. Ну, це, мабуть, один, який нам сьогодні зустрінеться. Тому одразу хочу його показати. Це у нас Жук. Дуже крутий автомобіль, міський. От в Києві таких автомобілів їздить дуже-дуже багато, тому що вони є червоного кольору, жовтого, рожевого, ну, тобто кольорів там голубих дуже-дуже багато, як правило, дівчата їздять на таких автомобілях. Давайте подивимося, що у нас тут. Обов'язково сьогодні в відео будемо звертати увагу, яка встановлена гума на автомобілі. Тому що, як ви бачите, в Луцьку а, скільки сніга, лід, тому це дуже-дуже важливо. А якщо там навіть і буде літня гума, то як буде вам привід для того, щоб ви могли поторгувати за автомобіль. Тут я бачу взагалі нова, диви, ну нова, ну взагалі от. Гальмівні гарні, супорта пофарбовані. Що ми маємо? дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна дев'ять чотириста. Є номер телефона, і оцей, до речі, дизельний двигун один і п'ять, це у нас ка дев'ять ка, саме такий улюблений ваш, який встановлено на Рено, на Нісанах і на багато інших автомобілях. До речі, щоб ви знали, навіть на Мерседесі є один і п'ять дизель. Пішли в салон, подивимось. Салон тканини, клімат-контроль, мультикермо, там всі датчики. Ну такий прикольний, охайний такий салон, дизайн у нього прикольний. Давай ззаду покажемо, тому що автомобіль задньої частини ну так виділяється, не такий, <laughs> не такий. А що? Внутрі ще колеса є. Чуєте, і при тому, що там протектор теж дуже-дуже крутий. Гарний колір. Камери я тут не бачу, парктроніків не бачу, але у них є дуже жирні комплектації. Так що, диви, така наліпка. До речі, ззаду гума стоїть літня, але також, мабуть, нова, тому що протектор великий. Ні, вісімнадцятого року. Пішли, подивимось далі, що у нас там попадеться нам на очі.
Наступний у нас Кашкай. Одразу звертаю вашу увагу, що відео Кашкаїв буде дуже-дуже багато, тому що це один із самих популярних автомобілів, які приганяють на луцький ринок. При тому, що зараз в нас зима, цей автомобіль високий, є повнопривідні, тому він коштує небагато грошей і є гарні комплектації. Що стосовно двигунів, як ви знаєте, у них є один і п'ять дизельний, це саме такий простий, гарний двигун. Також у них є дизельний один і шість, у нього там замість ГРМ встановлена цепочок, але теж трішки є різниця по блоку, по головці. Тому більш популярний один і п'ять дизель. Якщо ви хочете автомобіль на е, автоматі, то обирайте двохлітровий дизельний, тому що там в парі встановлена звичайна шестиступенева е, коробочка автомат. Вона надійна, проста, є повний привід, коротше, їздить дуже і дуже ресурсно. Давайте подивимося, що нам тут пропонують. Пропонують одразу, я що сказав, звертаємо увагу на гуму. Гума тут лисий бубін, взагалі така трекова, знаєте, щоб приклеїться <laughs> добре. Оригінальні диски. І подивимося, що ми тут маємо. одинадцятий рік, дизель один і шість, двісті п'ятнадцять тисяч, ціна дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять, чи я не знаю. Я звертаю увагу, що кожного разу, коли дизельний один і шість, він дешевше, ніж один і п'ять. два літри дизель, це понятно, він набагато дорожче, тому що там більш ресурсний двигун і, звичайно, автомат стоїть коробочка. Що ми бачимо по салону? У нас тут тканина, мультикермо, клімат-контроль. Взагалі тут такі є жирні комплектації, безключові доступи, панорама, повна шкіра, камери триста шістдесят. Тобто за ваші гроші кашкая можна знайти ось у такого. Друзі, дивіться, зустрів, до речі, те, що тільки що казав, двохлітровий дизельний кашкай. Ось у такої якості. Давайте подивимося, скільки він у нас коштує. А ціни немає. Яка ціна стартова? дванадцять вісімсот коштує цей автомобіль, два літри дизель на автоматі, двісті двадцять дев'ять пробіг, одинадцятий рік. Будь-який автомобіль, який ви сьогодні зустрінете відео, то ви можете в нас замовити його перевірку. Ми все перевіримо, відзнімемо комп'ютерну діагностику, тест-драйв і надамо вам повністю відеозвіт. І ви вже зможете для себе прийняти, цікавий цей автомобіль чи ні. Посилання на прайс залишаю під відео. Так, що ми бачимо по цьому автомобілю? Мені дуже подобається цей колір, це такий один із самих популярних кольорів. Гарні оригінальні диски, нова літня гума. Бачу по протектору прям вообще пушечка, гальмівні диски гарні.
Давай подивимося, що ми там маємо в салоні. Звертаю увагу, що тут є безключовий доступ. Бачите, підігрів сидіння, повна шкіра, датчики світла, вже Android, який стоїть, великий монітор. Я думаю, там є навігація, Apple CarPlay, панорама. Те, що я вам казав по комплектації, тут по факту не вистачає парктроніків триста шістдесят. Але камера заднього три штуки, дивіться. Які хочете за кольор? Хочете білий. Це у нас такий бордовий, сіренький, такий більш, більш такий, чи якийсь коричневий. Тут, до речі, вони різні і різні ціни. Давайте одразу подивимося оцей. Зимова гума, при тому, що гарна по протектору. Маємо десятий рік, один і п'ять дизельний двигун, комплектація Bose, панорама, камера десять триста. Бачите, да, що панорама у нас присутня, є безключовий доступ на автомобілі. Він так, в принципі, виглядає гарно, ззаду ще й тонування релінги. Давай подивимося, що там в салоні. Я так поняв, він відкритий, да? Ні, закритий. Бачите, в гарному стані сидіння, є двохзонний клімат-контроль, є підігріви. Тут в нас навігація і камери. Тут хоч і маленькі такі, така магнітола, але тут камера, да, є. Панорама, шторочка закривається, в гарному стані кермо, двісті п'ять пробігу типу оригінальної, шкіряний такий підлокітник. Давай ззаду ще подивимося, тому що автомобіль, до речі, музика Bose. Ззаду також все чистеньке, підлокітник, підстаканники, все присутнє. Місце, як ви бачите, достатньо багато. Давай оце і тепер подивимося, що ми тут маємо, раз ти тут. одинадцятий рік, двісті три пробігу, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, одинадцять вісімсот п'ятдесят. Камера, максимальна комплектація. Те, що я вам казав, те, що у них тут. І, ну, тут камер нема триста шістдесят. Ви коли хочете камеру, то триста шістдесят, то вони отут в дзеркалах вставлені, і тоді у вас на тот невеликий магнітол виводиться вся повністю картинка. Що ми маємо? Зиму, зимову гарну гуму. Мені взагалі колір цей так подобається, не знаю. Крутий. Безключовий доступ одразу, давай. Є сервісна книжка з, з всякими мітками. Ми маємо повністю шкіряний салон, також двохзонний клімат, підігрівчики, мультикермо, датчики світла, дощу, складання дзеркал, тобто є повністю всі. Теж є панорама і тонування. Виглядає гарно. Що нам цей автомобіль? Цей такий біленький. Біленький. Плюс два, сім місць. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят вісім пробіг, ціна одинадцять вісімсот вісімдесят, мабуть так. Також на панорамі, на шкірі. Давай покажемо. Тут, до речі, гарна шкіра, вона світла. Безключовий доступ також присутній в автомобілі. Бачите, світла шкіра, підігріви, клімат. Також повністю все є. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу і ще й панорама відкрита. Ну так гарно, так по-багатому виглядає кашкайчик.
Друзі, наступний автомобіль у нас навіть не Кашкай, це не може не радувати. Але я одразу попереджав, що Кашкаю буде дуже-дуже багато. Дивіться, це у нас Nissan X-Trail, це у нас європейська версія, вона дизельна. Якщо ви хочете Америку, то він точно такий же, називається Nissan Rogue. На бензині, там, на автоматі, вони теж гарні, надійні. Та взагалі я вам скажу, що японські автомобілі, вони завжди були надійні. Я їх дуже люблю. Це от така машина, от яку ти береш, їздиш і горя не знаєш. І не думаєш, там, доїде вона кудись чи ні. Так, що ми маємо по цьому автомобілю? Я бачу, що камера є триста шістдесят. Ось у нас камера стоїть, парктронічки от в значку, парктронічки стоять, подивись, в зеркалах камери стоять. Гарне вже світло. п'ятнадцятий рік, автомат один і шість дизель, пробіг двісті вісімнадцять, без підкрасів, з Бельгії сімнадцять дев'ятсот. І також у нас є тюфчик. Тут написано сто дев'яносто п'ять тисяч, було в нас нуль сьоме, нуль дев'яте нуль сьоме двадцять третього року. І при тому, що ще й панорама. Гума нова, ну я не знаю, практично нова. Давайте подивимося, якого вона року. Може, з іншого боку. Ось у нас камера стоїть, що з цього боку, що з того боку. Безключовий доступ, хромчик, бачите, хром, хром, хромчик, хромчик. Давай в салон ниряємо, подивимося. Ну, по салону тут теж все дуже-дуже круто, тому що у нас шкіра, у нас перфорація така, йде, підігрівчики, мультикермо, моніторчик, клімат-контроль, старт-стоп, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Виглядає гарно. Давай ззаду ще покажемо його. Ось отак от він виглядає ззаду, теж дуже привабливо, такий великий козирьочок. Парктроніки є, камера задня є. І ще саме приємне, що гарний мій улюблений колір. Зустріли трішки старичка. Nissan Qashqai. Доріст, бачите, да? Колір якийсь у нього ні то сірий, ні то голубий, якийсь <laughs> непонятний. Гума, ніфіга собі, у нас мало того, що у нас зима, так у нас ще й шиповано. Диски гарні, колодочки, супорта, як завжди, пофарбовані. Ми маємо восьмий рік, два нуль дизель, повний привід, двісті тридцять чотири пробігу, два ключа, сервісна книжка і ціна дев'ять сімсот. І лобове не оригінальне. Але для Європи це нормальне явище, коли лобове змінено. Як ви бачили, всі автомобілі, які останні, в принципі, приїжджали до нас з Європи, там в двадцятий рік, дев'ятнадцятий, то практично у всіх були зміни. Тому що в Європі, якщо у вас буде скол або якась тріщина, то ви не пройдете ніколи техогляд, тому вас його заставлять міняти. І я взагалі від себе не бачу нічого страшного, якщо Не оригінальне лобове, то і що? Воно інколи навіть краще, тому що от мені зустрічались автомобілі такі, знаєте, дванадцятий-чотирнадцятий рік з оригінальним лобовим, то воно настільки побито камні, каміння, воно настільки посічене, то ви коли їдете вночі, світло від машин зустрічних попадає вам на скло, і воно ніхрена не видно. А ви його миєте, і воно до одного місця. Давайте подивимося, що тут по салону. Чуєш, ну салон реально збережений класно. Клімат є, мультикермо, сидіння такі акуратні. Друзі, якщо сподобається, замовляйте, перевіримо. О, да.
Два літра, повний привод, двісті двадцять пробіга, міняна фара, крило.
Пушка, бомба, ракета. Криша.
Ні, крило не міняне, фарбоване, фара міняна.
Ага.
А так босе хороше. Він відкритий.
Я понял. Друзі, нема що розповідати. Як ви бачите, людина вже розповіла. Машина класна, треба брати. У кого є гроші, приїхали, взяли <laughs> і все. Людям треба вірити. А, бачите, прикольний цей колір, противотуманочки є, гума, диски, іди покажу. Диски взагалі оці класні, а гума, я не знаю, тут можна просто братися за неї. Який тут рік? двадцять першого року. Ну то ж я бачу, що тут така, що я не знаю, що тут можна і по грязюки десь лазити, і по лісу кататись. Що ми бачимо? Там людина нам сказала, десятий рік, два літри дизель, двісті двадцять пробігу, Bose, дванадцять п'ятсот і є номер телефону. Давай в салон подивимося, він вже відчинений. Безключовий доступ, до речі, також є. От би, безключовий доступ, от така річ, да, ну, типу, вроді би вона, навіщо вона потрібна, але ж, але ж приємно. Бачите, у нас шайба повного привіду, підігрів, шкіра, до речі, дуже в гарному стані, кермо також в оригіналі, двісті двадцять один пробіг, двохзонний клімат, камера у нас, панорама. Блін, і ручка щось облізла. Чи собаки покусали? Давай ззаду подивимося. Давайте ззаду я сяду взагалі. Наскільки тут багато місця. Отак от раз, отак от раз. Опачки. І все. І на Київ. Підсвіточка є отут у нас салон, аербеги стоять. Ну так і по голові тут у мене зріст який? Скільки? Метр дев'яносто шість, да? Два десять? <laughs> Точно. Чуєш, я закрився, все. Давай. <laughs> Отак. Залізли туди, вилізли туди. Я думаю, що там від дітей. Давай перевіримо, щоб потім не сказали, що я там щось не то відзняв, все там працює. Давайте подивимось. З цього боку відкривається. Тепер сідаю сюди і відчиняється все. Двері працюють. <laughs> Ззаду, до речі, гума така ж сама, як і спереду. Пішли далі дивитись якісь інші машини. Але, друзі, ну я пробачаюсь. Ну от реально, одні кашкаї на ринку і є.
Це не Nissan, який я зараз вам покажу, але дуже-дуже цікавий автомобіль. І він у мене, до речі, був. Якщо ви не дивились відео, залетіть, подивіться, тому що це я його називав космольот. Це у нас Citroen D S п'ять. Подивіться, який в нього салон. Я тут не знаю, тут нічого такого не написано, ціни немає, але я вам хотів показати салон, як він виглядає. Дивіться, ну, ну от як, тут такі ковши, кнопки оці внизу посередині. Вони такі ж самі і вверху йдуть. Влад, тобі не видно на, на дах, якщо навести там? То, мабуть, ні, да? Тут камери, старт-стоп, такі цифрова панель уже така прикольна. І він не коштує дуже-дуже багато коштів. Давай ззаду ще покажемо, тому що він такий, знаєте, якийсь, якась нотка, нотка спортивності якоїсь у нього є, тому що оці задні фонарі, блін, у мене як ностальгія. Мені він дуже сподобався, я на ньому катався десь три місяці, як завжди, як на всіх своїх автомобілях. Отут вночі все світиться, і по трасі він їде дуже-дуже кльово. У мене був а, двохлітровий дизель на коробочці Aisin, шестиступеневий. Він летів як ракета, при тому був дуже-дуже економний. І по ресурсу, якщо ви не знали, що двохлітровий дизельний двигун від Citroën – це один із самих надійних двигунів у світі. Ну, а коробка Aisin. Ми, мабуть, знаєш, що ми скажемо людям? Що, мабуть, треба було відео називати Nissan Qashqai, тому що, в принципі, тільки ці автомобілі ми сьогодні на ринку і побачили. Але, друзі, я від себе відкритий, тобто все, що я побачив, що я побачив з Нісанів, я вам все і показав. Чи це був Кашкай, чи то там Primastar якийсь, чи там Рочі, чи ще щось. Але моя задача вас, вам зорієнтувати по цінам, скільки що коштує. До речі, якщо ви не бачили відео на каналі, ми знімали там на Шкоди, на Рено, на Peugeot, на всі Volkswagen, то ви можете зайти в попереднє відео і передивитись їх, подивитись, які ціни. Не обов'язково вам їхати сюди, щоб зрозуміти, скільки коштує тут автомобіль. Ми вже це все зробили за вас. І так, наступний у нас автомобіль, який? Nissan Qashqai на гарній літній, ой, зимовій гумі, ось у такий. Протектор прям пушечка. До речі, дивіться, ми знайшли Qashqai на комплектації. Камера раз, камера два. Що ми тут маємо? Отак, маємо дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять вісім пробіг, ціна десять дев'ятсот. Щось ціна така трохи дешева за таку комплектацію. Безключового немає. Панорамчик є. Бачите, да, ось камери тут встановлені. Ну, блін, гума, гума ось така прикольна. Спереді, як мінімум, протектор дуже гарно виглядає. Давай нирнемо в салон, подивимося, що у нас там.
Так, тут якісь підігріви вже саморобні якісь, чи що поставили. Підігрівчик є, клімат є, мультикермо є. В принципі, все є для того, щоб комфортно їздити. І що ми, друзі, продовжуємо? Знову у нас Кашкай. Коротше, відео буде у нас Nissan Qashqai. Так, гума, пушечка. Прям протектор вообще теж дуже-дуже гарний. двісті п'ятнадцять п'ятдесят R, шістнадцять колеса. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят чотири пробіг, ціна десять дев'ятсот. Клімат, круїзи, все в принципі є. Панорама також є, безключовий доступ також є. Давай в салон. Так, підігріви сидінь є, кермо в дуже гарному стані, моніторчик, клімат, чотири склопідіймача, це все у нас є. Ну і звичайна тряпка. Ну, не, не, всі, не всім подобається шкіра, тому що якщо у вас шкіра, то обов'язково треба підігрівчик, тому що зимою в мороз сісти в шкіру, то одне місце зразу відморозить. Давай, Влад, рахуємо. От ми стали на п'ятачок, да? Кашкай раз. Ну це взагалі крутий колір, у нього гарний. Кашкай два, Кашкай чорний три, ззаді тебе. Кашкай он справа третій, чотири. <laughs> Друзі, я ще кажу, ось і всі кашкаї, які сьогодні нам зустрілися. Давайте оцей синій подивимося, тому що, ну, блін, ну колір, скажи, вживу класно. Я не знаю, як там на відео, але фари модні вже. Диви, парктроніки триста шістдесят. Це у нас вже тут дістронік, тому що, бачите, значок повністю закритий. А, давай подивимося, повний привід двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят, сто сімдесят тисяч, дев'ятнадцятий рік, один і вісім дизель, автомат. І є все по комплектації. Блін, а гума нова. Опять шипучка така, все така, бачите, шелестить. І дев'ятнадцять колеса. Давай подивимося, що тут в салоні, тому що дуже цікавий автомобіль. Безключовий доступ також присутній. Панорама присутня, автомат, підігріви. Блін, подивіться, яка гарна шкіра. Ну, взагалі такі переплети, такі гарні шкіряні. Клімати, електроручник, кермо вже гарне. Ні, взагалі, взагалі мені вже оці от подобаються автомобілі. Такий дизайн у них вже такий дуже гарний. Ми, знаєш що, задню частину не показали. Потім газує, ще сцепка злетить у когось. Так, дивіться, ну ззади теж виглядає гарно, камера є, парктроніки є, такі дифузорчики гарні. Ось отакий автомобіль.
Ще одного знайшли Кашкай. Друзі, давайте зробимо, знаєте як? Оце зараз заснімемо останній Кашкай, тому що я вже не можу про Nissan Qashqai <laughs> розповідати і щось казати. А після цього зробимо під музику наборочку цін з Nissan Qashqai. Нагадую, якщо вам сьогодні якийсь автомобіль сподобався, ви можете замовити перевірку. І, будь ласка, я вас дуже прошу, підтримайте канал, напишіть будь-який коментар, напишіть, сподобалось відео чи ні, і обов'язково поставити лайк під відео. І не забувайте підписатись на канал. Ми стараємось для вас і показуємо повністю всі актуальні ціни. І не обов'язково вам сюди їхати, ходити, мерзнути, їхати через всю Україну для того, щоб зрозуміти, скільки коштують Nissan Qashqai. Максим з Владом вже це зробив. MAX AUTO вам допомогло. Тому, друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Вподобаєчку. Давайте, оцей автомобіль Кашкайчик, точно такий же в новій мордочці вже. Має, ну, рестайлінг вже. Має що, чотирнадцятий рік, один і п'ять, сто сорок пробіга, п'ятнадцять двісті, два дні тому пригнаний, дизель. вісімдесят один кіловат, має літню, ой, зимову гуму, просто гарнесеньку, парктроніки. Що у нас фари, лінза стоїть, противотуманочки, багажник на криші. Ну да, тут в Кашкаї місця було ззаду небагато, тому в Кашкаї, ну, багажник на криші це ось отак от, круто. Давайте подивимося, що там в салоні. У нас тканина, підігрівки, монік, електроручник, клімат, шестиступочка, датчики світла дощу, мультикермо, круїз-контроль, коротше, є все. Тому, друзі, наступна частина відео під музичку з цінами на Nissan Qashqai, тому що інших автомобілів я тут Nissanів не бачу.